Так, друзі, усім привіт! Сьогодні вам хочу показати, що буду сіяти в цьому році, бо ви мені писали в коментарях, задавали питання. Ось тому на цю тему хочу записати окреме відео і більш вам так все детально розповісти. Якщо коротко, то сіяти буду сою. От вчора купив тільки насіння, привіз. Ну і хочу трохи посіяти кукурудзи. Минулі роки то я більше сіяв кукурудзи. Ось. Але в цьому році була дуже низька ціна на цю кукурудзу, на неї йде дуже багато затрат. Ну, якби ще, може, мав свою сушку, свій склад, то ще можна якось це все поєднати. Але якщо за це все треба платити, плюс ще за перевезення, насіння купити, гербіцидами це все поприскати, то, кажу, важкувато, друзі, з такою ціною сіяти кукурудзу. Ну і плюс я хочу ще зробити трохи сівозміну, бо я постійно останні ці 3-4 роки все кукурудза, кукурудза, поля беруть, виснажуються і кажу, треба щось трохи попробувати інше. Через кукурудзу я ще не можу нормально обробити поля. Залишаю на полях до зими, навіть до весни, от в мене ще дві ділянки кукурудзи стоять дотепер, ще от не зібрав врожай. Ось, ну, в принципі, все одно комбайн приїде, якось це все зберемо, але весна зараз, самі знаєте, це все переорати, розробити цю землю, це дуже важко, пізніше знову береш, що сієш в цю землю, воно ні чорта не хоче сходити, пізніше воно все на врожайності відбивається і, кажу, такий замкнутий цикл. Тому хочу, кажу, щось змінити, якусь іншу культуру, ну і для цього вибрав сою. Щоб так як в травні посіяв, восени зібрав врожай, на зиму ці всі поля переорав, весною закрив вологу, ну і пізніше перед посівом там переїхався культиватором, зробив таку легку передпосівну культивацію і знову береш сієш. Ось так. А з кукурудзою знову, як немає складів, немає, друзі, своєї сушки, то важкувато. Ось так. По сої. Дивіться, сою купляв свого знайомого фермера. Таке, друзі, взяв насіння. Зараз вам спробую показати, бо на цьому році на сою страшний ажіотаж. Всі будуть сіяти. Кожний бере, показує свою сою, і я теж вирішив вам показати. Ось таке взяв насіння. Це у нас сорт Кіоті. Це у нас канадська соя. Вона є середньостигла, період вегетації 120-128 днів. І ця соя йде органічна, це не під раундап. Ну, знову, питався своїх підписників, своїх глядачів, своїх там знайомих, то всі рекомендували сіяти класичну сою. Кажуть, що вона видає більшу врожайність, ну і плюс на неї більша ціна. Ось так. Ну то, що там по обробітку з нею трохи, там треба ну, більше гербіцидів купити, воно так як по обробітку трохи дорожче виходить. Бо якщо сіяти під оцей гліфосат, там взяв, розвів оприскувач і поїхав, поприскав. Раз там 2 літри оцього гліфосату дав, другий раз, там третій раз і все. А тут воно трохи по-іншому. Тут треба покривати досходовим гербіцидом, пізніше вона всходить. І вже після всходів ще раз так гербіцидом треба прискати. Ось тому кажу, друзі, ось таке насіння. <clears throat> Не знаю, знайомий казав, що в принципі непогано себе показує. Каже, врожайність там, ну, в середньому, каже, десь 2,7-3 тони вона повинна сипати. Ось то, що, каже, гарно треба посіяти. Ну, якщо може дати би добрива, може, якщо десь на гною посіяти, де органіка, то може і більше бути врожайність. Ну, знову, тут теж є дуже багато, друзі, нюансів. І треба густоту вгадати, треба на нормальну глибину посіяти цю сою. Ось треба, щоб дощі перепадали. Ось то один рік вона може і всипати, там і може 2,5 тони в середньому. На наступний рік може і там 3,5 тони бути. А якщо буде сухий рік, то може навіть і 2 тони не бути. Тому кажу, зараз тут щось розказувати, що тут якась буде мега врожайність цієї сої, самі знаєте. Тому ось таке насіння. Теж думав десь в інтернеті замовляти, бо сою теж там дуже є багато блогерів, рекламують, розказують там. Ну, знову є дехто продає там і по 30 тисяч тонну на сої, хтось навіть по 40 тисяч. Я вважаю, що на сьогодні це і дуже дорого. Яку ціну можна дати, якщо що це дійсно там хороше насіння, що це якась перша репродукція, то можна, ну, заплатити такі гроші. Але якщо, ну, простий фермер сіє, він якось все очистив і просто рекламує і там таку ціну ставить 40 тисяч, то на сьогодні кажу, це дуже багато, воно цього не варто. Просто зараз ажіотаж, всі хочуть сіяти і через то беруть, купляють. Я думаю, що от як купити за 20 тисяч і за 40 тисяч, то різниці не буде. Так же само буде всходити і так же само буде та ж сама врожайність. Ось таке, друзі, насіння. Ну, знайомий, бачите, очистив. Немає, кажу, такого якогось сміття. Немає дуже що побита соя. Я думаю, що нормально. А ви в коментарях давайте пишіть, хто яку сою сіє, по якій технології. Сієте оцю, друзі, ГМО сою, не ГМО. Також пишіть, які сорта сої сієте, яка у вас врожайність, також з якою густотою сієте, теж кажу, це все буде цікаво почитати. На яку глибину розставляєте зерно, ну так як виставляєте на сівалці. Пишіть, кажу, це все буде цікаво почитати. Ну, знайомі сіє з нормою 150 кг на гектар. Я думаю, десь дати 110-120 кг. Бо знову переписуюся зі своїми підписниками, то мені всі більш так Казали, що ну, 110-120 це, каже, так як золота серединка. Ось так. Таке, друзі, насіння. Ну і також під цю сою я взяв ще собі ось такий інокулянт від виробника БТУ. Ну, це мені так, як хлопці відправили за рекламу, скажу чесно. Ну, щоб я собі посіяв, попробував їхню продукцію. Може, кому, друзі, буде потрібно, можете до них звернутися, може, скажіть, що ви від українського селянина, то хлопці, може, трохи зроблять вам скидку. Ось там є свої агрономи, вони вас проконсультують, все вам розкажуть. Якщо ви щось не знаєте, не розумієте, то кажу, вам допоможуть, щоб правильно це все посіяти, щоб правильно це все обробити і щоб пізніше отримати хороший врожай. Ось. Ну і інокулянт треба обов'язково давати, бо бачите, він збільшує вміст протеїну, підвищує врожайність сої, покращує агрохімічні та фізичні показники ґрунту, забезпечує рослину доступним азотом, ну і так далі. Норма йде 2-3 кг на тонну. Я взяв так як три пачки. В пачці так як 1 кг є. То мені, думаю, запасом цього вистачить. Отак. Є інокулянт рідкий і є сухий. Ну, рідкий купляють, я знаю, більші фермери, хто, ну, більші об'єми висіває. От, ну, це так як простіше, ти собі обробив там, ну, певну партію цього зерна, там 10 тонн, 20 тонн в цьому протруйнику і все, і їдеш собі сіяти. Бо цим сухим інокулянтом, ну, це трохи буде незручно. Але якщо ви там менший фермер, якщо ви там сієте в рік тонну сої, 2 тони, то вам зручніше буде засипати оцей сухий інокулянт. Ви так як засипали в сівалку просте оце зерно сої, поверха по цьому зерну розсипали оці бактерії, оцей інокулянт, гарно це все перемішали і можете собі спокійно їхати. Кажу, це буде більш вам зручніше. Ну і також можете до них звернутися, до цієї, друзі, компанії БТУ. Вони і мають рідкий інокулянт, і мають оцей сухий. Бачите, фасування є от по кілограму, може десь є по 5 кілограм. Також до силосу, от, хто тримає худобу, вони теж мають бактерії, до сінажу, також під різні трави, от як сіяти, що траву, щоб косити пізніше і худобу годувати, то теж вони якісь там мають спеціальні бактерії, щоб ось цим насінням сіяти, та як вносити теж оці бактерії, щоб мати пізніше врожайність. Тому, якщо цікаво, зверніться, друзі, кажу, там вас проконсультують, все розкажуть і може щось собі візьмете. Ось так. Це що по сої і по інокулянту. По гербіцидах я ще не взяв. Гербіциди я ще, думаю, десь на цьому тижні замовлю. Ну, це, кажу, буде досходовий гербіцид. І після всходів, як соя підніметься, то, не знаю, всі прискають, здається, гербіцидом Базагран. Теж, може, друзі, хто сіє оцю органічну сою, підкажіть, хто якими гербіцидами обробляє. Може, кажу, щось я собі Візьму теж замовлю. А так, кажу, по сої все більш-менш розказав. Саме посів планую десь в 10-х числах травня. Швидше теж не хочу, бо бачите, вночі ще холодно. Ось, зараз посіяти, воно дуже повільно буде всходити. Зараз почнуть оці бур'яни все проростати і кажу, не хочу ще спішити, десь планую в 10-х числах починати вже сіяти. До того часу підготовлю всю землю і тоді вже буду починати. Ось так. Потім ось розповів вам. Ну, ще раз, друзі, покажу насіння, щоб ви більш-менш побачили. Давайте перейдемо сюди. Ось так, бачите, виглядає. Ну і кукурудзу буду сіяти від Маїс Дніпро. Це у нас гібрид Епос, фало, здається, 210-220. Це більш така середньорання кукурудза. З більшим фалом не хочу, бо знову вона дуже довго дозріває і тримати десь там до зими цю кукурудзу, щоб вона дійшла, щоб пізніше зібрати врожай. Ну, самі знаєте, пізніше сніг може піти, на полях буде дуже мокро, комбайн не зможе заїхати і, коротше, купа проблем. А так, посію з меншим фалом, може швидше дійде і десь там наприкінці жовтня, думаю, може вдасться зібрати врожай. Вона може буде не ідеально суха, там не буде мати там 14-15% вологи. Ну, якщо хоч буде 17, 18, 19, я вважаю, що це буде вже нормально. То вже чи десь здати цю кукурудзу з такою вологою, то вже можуть більш-менш запропонувати нормальну ціну. Ось, а кукурудзу від Євросем і від Elite Select я від неї відмовився, бо вони дуже оці гібриди себе погано тут у нас показують. Врожайність там 7-8 тонн, ну це для Західної України, ну це дуже мало. Це в нас тут стабільно кукурудза має 10-11 тонн сипати. Ось тому кажу, взяв оцю маїсівську кукурудзу, вона по врожайності вона себе дуже непогано показує. По хворобах теж немає такого, що десь як на кукурудзі від Євросем, що там на качан кидається таке почорніння, ну якась там ця хвороба сажка, чи не знаю, фузаріоз качанів. З цією, друзі, кукурудзою нічого подібного немає. Качани всі здорові, повноцінні. Ось, кукурудза теж не боїться снігу, не вилягає, вітрів теж. Все оце все бере, витримує. Тому буду сіяти від цього, друзі, виробника. Ось таке відео. На цьому, скоріше всього, що буду закінчувати. Вирішив вам так все коротко показати, розказати. Ось, тому, друзі, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. Дякую всім за перегляд. Ну і до зустрічі.